триста дев'ятнадцятий день загартовування. В Карпатах випав сніжок, температура десь мінус один, мінус два. Так, роззуваємося. Босячком. І йдемо обливатися. О! О! Ти що? Ух, ти що? Красота. О! О! Ух, ти що? Ух. А, ти що, сила? Сила тобі? А. А. Красота. Так, коротше, обливаєшся і взагалі тобі не холодно. Можеш таке брати сніг. Сніг і така. Дубивочка, типу така. Так що всім міцного здоров'я, гарного дня і гарного вечора. Всім щастя, добра.